Українська література, 10 клас. Микола Вороний. Блакитна панна. Єдність краси природи і мистецтва. Микола Вороний – зачинатель українського модернізму. Український модернізм став спробою подолання провінційності, другорядності, вторинності української національної культури, формою залучення до надбань світової цивілізації. На сторінках літературно-наукового вісника у програмному відкритому листі Вороний закликав повернутися до ідеї справжньої, запашної поезії, тематично і жанрово розширити рамки, які існували в тогочасній літературі. Якою ж була література того часу? Основною течією в українській літературі був реалізм, який прагнув відобразити життя простих людей, їхні проблеми та соціальні умови. У Європі вже розвивалися модерністські течії. Українська література здебільшого була зосереджена на селянській тематиці, тоді як європейська розкривала багатогранність суспільства. Українська література розвивалася з певним запізненням порівняно з європейською, що було зумовлено історичними та політичними обставинами. Європейська література була більш зосереджена на психологічних та філософських проблемах. Микола Вороний в Одесі упорядковує і видає в Одесі 1903 року альманах «З-над хмар і долин». Ідея створення альманаху виникла у Миколи Вороного ще на початку 900-х років, 1900-х років. У своїх листах до Михайла Коцюбинського та зверненнях до українських письменників він виклав програму альманаху, який мав стати платформою для розвитку модерністських тенденцій в українській літературі. Альманах мав містити твори, які ніде не друкувалися. В альманасі були представлені твори невідомих українських письменників і, звичайно, таких відомих, як Леся Українка, Ольга Кобилянська, Іван Франко, Микола Вороний і Михайло Коцюбинський.
Традиції європейського символізму. Символізм зародився у Франції в 70-80-х роках XIX століття як противага реалістичній літературно-художній практиці того часу. Нова поетична течія вела мистецтво в царство мрій і фантазій. Замість конкретних образів символісти використовували символи, багатозначні знаки, що відображали не стільки самі предмети, скільки їхні приховані значення та асоціації. Символісти зосереджувалися на внутрішньому світі людини, її переживаннях та емоціях. Блакитна панна. Має крилами весна запашна, лине вся в прозорих шатах, у серпанках і блаватах, сяє усміхом примар з-понад хмар, попелястих, пелехатих, ось вона вже крізь блакить майорить, довгождана, нездоланна, ось вона, блакитна панна. Гори, гай, луги, поля, вся земля їй виспівує осанна. А вона, як мрія сну чарівна, сяє вродою святою, неземною чистотою, сміючись на пелюстках, на квітках, променистою росою. І уже в душі моїй, в сяйві мрій, в'ються хмелем арабески, миготять камеї, фрески, гомонять, бринять пісні голосні і сплітаються гротески. Оспівування краси весняної природи. Весна постає в образі блакитної панни, живої істоти. Це персоніфікація. Сяє успіхом примар з-поза хмар. А вона, як мрія сну чарівна, сяє вродою святою, неземною чистотою, сміючись на пелюстках, на квітках, променистою росою. Блакитна панна сяє усміхом, сяє вродою святою, сміючись на пелюстках. Весна має крила, вона лине в прозорих шатах, Все в природі має душу або дух. Існує таке вірування, як анімізм. Це віра в існування душі у природних об'єктах, тваринах і навіть неживих предметах. Тобто анімісти вважали, що душу має кожна рослина, камінь, вода, вітер. Анімізм – це одна з найдавніших форм релігійних вірувань, яка виникла в первісних суспільствах. Чи не використовує Микола Вороний елементи анімізму, коли описує весну в образі блакитної панни як живої істоти? Які слова передають атмосферу весняного пробудження? Має крилами весна запашна, лине вся в прозорих шатах, довгожданна, нездоланна, ось вона, блакитна панна, сяє вродою святою, неземною чистотою, сміючись на пелюстках, на квітках, променистою росою. Епітети: запашна, в прозорих шатах, довгожданна, нездоланна, блакитна панна допомагають створити відчуття свіжості, легкості та чистоти. Епітети допомагають читачеві уявити яскраві картини весняної природи, сяє вродою святою, неземною чистотою, сміючись на пелюстках, на квітках променистою росою. Епітети передають емоційний стан ліричного героя, його захоплення та радість від приходу весни. Звукові образи, мелодійність поезії. Алітерація. Алітерація – це стилістичний прийом, який полягає у повторенні однакових або подібних приголосних звуків для створення особливого звукового ефекту, надання тексту мелодійності. Прикладів алітерації у «Блакитній панні» є дуже багато. Ось один із них. Сяє усміхом примар з-поза хмар, попелястих, пелехатих. Вороний використовує багато глухих приголосних, особливо звук «п», які за своїм звучанням нагадують попіл – тихий, шурхотливий, сіруватий.
Асонанс. Асонанс – це стилістичний прийом, який полягає у повторенні однакових голосних звуків для створення особливого звукового ефекту. Лине вся в прозорих шатах, у серпанках і блаватах, довгожданна, нездоланна, ось вона, блакитна панна. Бачимо, скільки разів повторюється звук А. Асонанс, повторення звуку А, допомагає створити особливу атмосферу легкості, ніжності, гармонії, яка відповідає образам весняного пробудження. Використання мистецьких термінів. В'ються хмелем арабески, миготять камеї, фрески і сплітаються гротески. Арабеска – орнамент з геометричних фігур, стилізованого листя, квітів тощо. Арабески розміщуються на стіні або на килимі, на палітурці рукопису або на кераміці. Фреска від італійського фреско, дослівно свіжий. Це живопис на вологій штукатурці. У Київській державі основним видом внутрішнього мистецького оформлення храмів була якраз фреска, і перед нами фреска собору Святої Софії. Камея – це прикраса з каменю або черепашки з художньою рельєфною різьбою. Мистецтво вирізання камей набуло особливого розвитку у стародавній Греції та Римі. На камеях найчастіше зображали богів, відомих осіб. Найпоширенішими каменями для вирізання камей були онікс, агат, сердолік. І все це сплітається в гротески. Гротеск – це химерне поєднання фантастичного і реального, прекрасного і потворного, трагічного і комічного. Використання біблійної лексики. Ось вона, блакитна панна, гори, гай, луги, поля, вся земля їй виспівує Осанна. Осанна – це уславлення кого або чого-небудь. Під час тріумфального в'їзду Господа в Єрусалим люди кричали «Осанна» і вистеляли шлях перед Ісусом пальмовим віттям. Вигук «Осанна» надає образу весни майже сакрального значення, підносячи образ блакитної панни до рівня божественного.
Вигук «Осанна» створює урочистий настрій, святковість, піднесеність. Може, ліричний герой молиться до блакитної панни? Для символістів форма надважлива. Перед нами сторіночки одного із перших видань гротески «Блакитна панна». Коли уважно придивимось, то бачимо ефект сходинок, як розташовані рядки. Ефект сходинок у поезії Миколи Вороного «Блакитна панна» – це особлива ритмічна та візуальна організація вірша, яка створює відчуття руху, динаміки та легкості. Вороний використовує рядки різної довжини, які розташовані у строфах таким чином, що створюють візуальний ефект сходинок. Це підсилює відчуття легкості та плинності, які характерні для весняного пейзажу, зображеного у вірші. А може, візуальний ефект сходинок асоціюється з таненням снігу навесні, коли краплі води стікають вниз, танучи під сонячним промінням. Символічне значення образу блакитної панни. Це весна, муза поета, яка надихає його. Це гармонія світу, оновлення природи, молодість, блакитний колір, небо, чистота. Блакитний колір символізує також недосяжність. Блават – це волошка, це також шовкова тканина синього кольору. І блаватний колір – це красива назва волошкового кольору, синього кольору. Чому панна є блакитною? Блакитний колір асоціюється з небом, що символізує духовність, високі ідеали та прагнення до прекрасного. Блакитний колір – це колір весняного неба і перших весняних квітів.
Адже весна у вірші – це не просто пора року, а символ оновлення, відродження життя, пробудження творчої енергії. Блакитна панна – це не лише опис весняної природи, а й поетичне втілення єдності краси природи та мистецтва, де кожна деталь відображає гармонію та творче натхнення. І уже в душі моїй, в сяйві мрій, в'ються хмелем арабески, миготять камеї, фрески, гомонять, бринять пісні голосні і сплітаються гротески. Мистецтво – це прагнення до краси, а природа – це сама краса, це втілення краси. Природа та мистецтво у поезії «Блакитна панна» тісно переплітаються, створюючи єдине гармонійне ціле.